Кожен має право знати про закони і права. Конституцію вивчати має кожна голова.
Стаття сто сім. Оборона і безпека для держави головне, ці питання в президента важливіші над усе.
Стаття сто шість. Президент відповідає за безпеку і за мир, незалежність захищає серед світових країн.
Стаття сто тридцять друга. Різні землі і умови, різні люди і життя, ліс, поля, степи і гори, пісні інші, інший говір. Це строката Україна, що на всіх у нас одна.
Стаття шістдесят шість. Є обов'язок природу і культуру берегти, поважати рідну мову, давні звичаї батьків.